Ну і що, абсурдні ті ві-бокси чи абсурдні тренди у дві тисячі двадцять п'ятому році по ті ві-боксах. Які ті ві-бокси я б не купував би навіть нормальних виробників, і які я сто відсотків не буду купувати, і які ті ві-бокси я б міг би порекомендувати у дві тисячі двадцять п'ятому році, ми сьогодні поговоримо. Бо ну дуже щось там деякі навіть дуже відомі компанії, виробники ті ві-боксів, пішли у якийсь абсурд. Це це на каналі technozon Україна. У опису під цим відео є посилання на нормальні ті ві-бокси, перевірені продавці, і є там навіть посилання на акцію, де ті ві-бокс йде з підпискою на два роки на нормальний стрімінговий сервіс, але це не про все. Підписуйтесь, натискайте дзвоник і поїхали далі на каналі technozon UKRAINE це обговорювати. І почнемо ми саме з Minix ю вісім кей. Я не знаю, ті, хто був дуже давно на моєму каналі, ще до війни, вони знають, що в нас був такий Minix ю двадцять два ікс джей, ті ві-бокс, і там був ті ві-бокс Fuck Up. Не дивлячись на те, що Minix дійсно вміє робити залізо, він класнюче робить ті ві-бокси з, з точки зору сам, саме збирання, саме пакування, плати, то прошивки там просто повне лайно. І повне лайно настільки, що вони е, писали е, людям, які пишуть прошивки, які, ну, які ромодели, як, ромороби, як їх називають, щоб вони їм написали прошивку на базі їх стокової, бо там прошивка була повна, повна фігня. І тут в нас виходить Minix ю вісім кей на, на базі amlogic s дев'ятсот двадцять вісім ікс кей, який коштує одинадцять тисяч двісті шістдесят п'ять гривень на Алі. одинадцять тисяч двісті шістдесят п'ять на Алі. Вдумайтесь у цю цифру. Бо, наприклад, ugoos ес ка один, який на тому самому процесорі і має більш ліпше охолодження, нормальну збірку від Skyworth, він коштує вісім тисяч вісімсот. Вибачте, а за що там у Minix? Що там, щось, а ну давайте так почитаємо. Що вони там написали такого? вісім на сто двадцять вісім, Minix, Dolby Vision, ейч ді ар десять плюс, ей ай, ай ар ем. А що таке ей ай ар ем Media Player? ти ві Stream Live Sports. Ну, головне ж написати. А, і давайте подивимося, що вони там тут пишуть. вісім ка Ultra ейч ді, ейч ді to чотири ка ей ай Upscaling, такий самий, як у Ugoos, тільки, тільки дорожче, так? І прошивка гірша, так? Так, і ем ем сі сто двадцять вісім гігабайт, Widevine ел один, добре. Що вони там? Гігабітний Ethernet, і там є ей ай ес ар, ей ай пі к'ю. До речі, оця картинка прям а, саме зроблена з тією картинкою, яку Amlogic давав для маркетингових якихось е, переробок там своїх власних картинок. Це те саме, це те саме. Ну, я вважаю, що це абсурд. Компанія, яка не може нормально написати прошивку, ставить а, на тридцять відсотків дорожче ті ві-бокс е, і вважає, що це нормально. Для мене це абсурд. Я не раджу його купувати. А, до речі, щоб ви знали, колись Minix випускав оцей Minix Neo U дев'ять H на amlogic S дев'ятсот дванадцять H, і це був безкомпромісний ТВ-бокс з True ейч ді звуком, з... і він дійсно був класний. Оце, оце був хардкор, це старі Minix, вони тоді, тоді ще були, знаєте, такі у всіх на устах, коли ті ві-бокси були, знаєте, чимось таким більш-менш екзотичним для нашого регіону, а Minix ю дев'ять H уже так гримів на... Вони з Ugoos тоді конкурували, у ugoos був ей ем три, ugoos ей ем три, а це був Minix ю дев'ять H. Ну, зараз не раджу, вже дуже застаріла платформа. А, далі, в нас є оце те, що мене зацікавило, і я не вважаю це абсурдом, бо це Kinhank. Щоб ви зрозуміли, Kinhank робить дійсно класні ТВ-бокси. Це Kinhank ка дев'ять, який я, до речі, вже замовив, зараз покажу. Будь ласка, я його оплатив, сплатив повну, повну вартість, щоб потім не казали, що мені засилають. Ні, купуємо за свої гроші. Он, до речі, mecool а, зараз обговоримо, заказав ще, замовив ще ж H дев'яносто шість Max M дев'ять S за сімдесят шість баксів. І тут за сто п'ятдесят два цей Kinhank. Я просто промокодик а, е, використовував для Аліекспресу. Якщо не знаєте такі промокоди, то, будь ласка, в опису під цим відео я закину вам промокоди на Аліекспрес, можете перебирати, використовувати якийсь та спрацює. Ми дуже багато промокодів використовуємо, коли закуповуємось. І що тут цікаво, вони нам обіцяють I S O B D M V. Це означає, що на amlogic S дев'ятсот двадцять вісім ікс кей чотири на шістдесят чотири з Dolby Atmos, з ейч ді ар десять плюс, на євроштепселі. Давайте так, я вам зараз покажу, що вони нам обіцяють. І мені дуже цікаво, я не вважаю цей ті ві-бокс поганим, але поки що не купуємо, поки я не протестую. Є вісім ка ей ай ес ар, ей ай пі к'ю, це ж фішки штучного інтелекту, Dolby Vision, Dolby Atmos, ейч ді ар десять плюс, ді ті ес ікс. А тепер далі. Home Sharing Server, Cloud Disc Player, інтернет, ну це інтернет ті ві-бокс мені не дуже е, цікаво. А от тепер далі. ес ем бі, це Samba сервер, ю ес бі, ен еф ес, Cloud Drive, ей ві ес три, а, далі ді ті ес ейч ді п'ять один, ді ті ес ейч ді Master Audio сім один, ді ті ес ікс восьмиканальний, Dolby E A C чотири, Dolby ем ес дванадцять, Dolby True ейч ді сім один. Тобто вони тут Dolby Atmos через Dolby True ейч ді змогли зробити. Тоді це дійсно приколь-, прикольно і за ціною менше, ніж ес ка один. І ще й вони кажуть, що вони змогли зробити, щоб працював Blu-ray диск ай ес о.
А оце вже дійсно прикольно. І він тоді в нас позиціонується як конкурент ось такому красенню, який в мене є. Я вам зараз покажу. Це Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей. Ось, будь ласка. Ось. Це один з моїх найулюблених боксів. Ну, хоча він і конкурент, конкурує, не конкурує, бо у Zidoo свої фішки є, є ви ес десять, конвертація контенту, наприклад, з, мета, з метаданими динамічними у ес ді ар, і це робить картинку просто неймовірною. ви ес десять дійсно прикольно працює. І, звісно, у Zidoo є SATA інтерфейс, і є інтерфейси керування, наприклад, підсилювачами, там керування там, через ер ес двісті тридцять два порт можна керувати, наприклад, тими самими там ресиверами і іншими. Тут навіть не можна називати. Але Kinhank дійсно заслуговує на нашу увагу, і ми його замовили вже. Посилання закину в опис під цим відео. Ось, будь ласка, в мене є, є Zidoo, саме в мене ві дванадцять за тринадцять тисяч п'ятсот баксів. Я, до речі, за-, далі скажу, чи раджу її, чи ні, але пф, ракета, бомба, пушка, петарда. А от якщо казати, що ж виготовляє ще Kinhank, то, будь ласка, Kinhank джі один, один з найулюблених моїх ті ві-боксів, дійсно прикольні, за три тисячі вісімсот гривень можна брати з промокодиком там від Технозон на AliExpress, ще дешевше буде, можна урвати, посилання в опису під цим відео. І це сертифікований, е, ті ві-бокс, Netflix чотири ка, з Dolby Vision, з Dolby, е, Digital Plus. Він має дивовижний Wi-Fi п'ять гігагерц під шістсот мегабіт. І за цю ціну він безкомпромісний. Так, є ті ві-бокси і поліпше, про них поговоримо, але дійсно ті ві-бокси класні. А ось далі в нас після Kinhank йде ось це чудо ейч дев'яносто шість Max ем дев'ять ес. І я вам скажу так, знаєте, що саме головне? От ви бачите там, написати побільше слів з приставкою ей ай, так, штучний інтелект. ей ай ес ар, ей ай ем ем ес, ей ай Face, ей ай ес ді, ей ай ді сі, е, я не знаю, я можу продовжити, ей ай пі к'ю, ей ай ем сі, ей ай ді джей, ей ай Zone, там, бля, я можу всі, усі, усі слова, е, про цей ті ві-бокс сказати ей ай. ей ай Max, ей ай ем дев'ять ес, ей ай, ей ай Vision пі к'ю, ей ай, ей ай Smart, ей ай ті ві, ей ай Box. Ну, приблизно так. І це буде саме про цей ті ві-бокс, але це Rockchip. Rockchip тридцять п'ять сімдесят шість, і це не перший Rockchip, який я бачу, тридцять п'ять сімдесят шість. Я вже тестував, але вони тут прямо обіцяють штучного інтелекту, е, не знаю, цілий, цілу купу, але я не вірю. Ну, вони кажуть, що тут Android ті ві, до речі, добре, подивимось, вісім ка, ен пі ю на шість тераопс. Е, я замовив, до речі, чотири на тридцять два, бо вісім на сто двадцять вісім на Rockchip. Ну, от я, я не вірю.
Так, A I D C – це е, штучно-інтелектуальний динамічний контраст. A I MEMS, ну я знаю, що таке A I MEMS, це по, по суті повинен бути, уплавніння повинно бути. A I Scene Detection S D, так, ви зрозуміли. Кастома, коротше, кастомізує яскравість і якість картинки від е, залежності від сцени. Боже. Е, A I S R – це Super Resolution. А що там за A I Face? А ну? А, зрозумів. Тобто Smart Skin Tone оптимізація, тобто буде оптимізувати е, колір шкіри. Тобто я, а як бути, якщо це різні раси? Коротше, подивимось, я замовив, але от я відразу. О, знаєте, за дві тисячі сімсот сімдесят гривень у англійців є такий класний прислів, вислів, до речі. Ми не такі багаті, щоб купувати дешеві речі. І це правда. А, завжди, там, ко-, коли я навчався у, в університеті, так, на економічному факультеті, в нас був о, основний а, такий м, вислів, також вислів, так, що ціна – показник якості. Якщо ти бачиш щось неймовірно крутелезне за дуже дешеву ціну, повірте, воно працювати не буде. А, далі. Оцей театр абсурду, я вам скажу, я навіть його колись вводив у а, топ, і, в принципі, за три тисячі дев'ятсот сорок шість гривень, за три тисячі дев'ятсот сорок п'ять, чотири там на тридцять два, на нього накатити прошивку, яку є, і ми будемо мати amlogic S дев'ятсот двадцять вісім X. Але абсурд в нас в тому, що за ці гроші можна взяти щось цікавіше, бо цей дев'ятсот двадцять вісім, він, в ньому вирізано все. Немає Dolby Vision, немає нормального ейч ді звуку, немає нормального ж, цих фішок штучного інтелекту, які підтримують цей процесор. Вирізали все і е, практично за сто баксів намагаються впарити. Е, якщо хочете потужний ті ві-бокс під прошивку, беріть, він буде працювати. Тут питань немає, тисяча мегабітний лан, там можна чотири на тридцять два, можна взяти трохи дорожче там за, не знаю, за скільки там, що там, за п'ять тисяч, там ще щось. Але, ну, я маю великий сумнів, хоча можете мені написати і спробувати аргументувати, чому він повинен бути адекватним. Тепер далі, театр абсурду далі. А тут в нас, опа, ейч дев'яносто шість Max ем дев'ять, там ем дев'ять ес, а тут ем дев'ять. А в чому різниця? Так хрін його зна. Той самий процесор ер ка тридцять п'ять сімдесят шість, але де ж фішки штучного інтелекту? Де вони? Ну давайте почитаємо, де тут тисяча мегабітний лан. Я робив на нього огляд, до речі. Робив огляд вісім ка, декодинг. А де ж фішки штучного інтелекту? Не зробили ж? Чи процесор, мабуть, інший, чи що? Чи ціна інша? Ні, ціна та сама. Приблизно. А штучного інтелекту нема. Де ейч ді MEMS? Де там ейч ді Face, ей ай, е, ей ай кю кю, ей ай пі кю, ну я не знаю, ну я розчарований, дуже розчарований, хоча вони тут приписали ей ай, але про нього нічого не сказав. Та я тримав його урок у долонях і робив огляд, це театр абсурду задешево. Далі. Цікавий ТВ-бокс, можливо, заміна буде nexon x десять, чи, наприклад, заміна буде тому самому, там, не знаю, Homatics Lite, але, ну, вибачте, дві тисячі п'ятсот тридцять одна гривна. Це mecool ем два Pro, сертифікований Google ті ві, одинадцять, з Netflix, два на шістнадцять, тут T два R. І тут ти розумієш, що начебто ті ві-бокс цікавий, я, до речі, от також замовив, подивлюсь, що за ті ві-бокс, але, ну, за ці гроші, ну, не те щось. Бо, бо, дві тисячі п'ятсот тридцять одна гривна, запам'ятали? Я можу піти на той самий nexon, обрати Kikpi і за дві тисячі чотириста дев'яносто гривень, а ще можу ввести промокод technozon. Давайте там technozon. А слухайте, я вам знаєте, що можу так от накинути відразу з акцією кю ар-кодик, так, кю ар-кодик, показати вам, можете зісканувати і, в принципі, побачити, де там ті ві-бокси з акцією. А тут ви можете за дві тисячі чотириста, ой, вибачте, промокодик не вбив. О, за дві тисячі триста шістдесят п'ять гривень отримати Kikpi ка пе один. Це просто безкомпромісний ті ві-бокс. Це той самий nexon x десять, який був у білій обгорці. І він просто неймовірний. І за таку ціну я скажу вам, який там mecool, він просто не взлітає. Хоча цікавенько, з ейч ді ар десять плюс, а оце ще один театр абсурду, коли його випустили на тридцять п'ять вісімдесят вісім, і мені казали, що це самий перспективний ті ві-бокс, який випустили вони. А це процесор, я вам відразу кажу, для міні, для мікро-ПК, для штучного інтелекту, але далеко не для ті ві-боксу. І хоча в ньому є шістдесятичотирибітна система, під нього намагались там зробити якісь прошивки, а, щось там люди копошились, і шістдесят чотири біт там, е, змогли навіть емулювати PlayStation два нормально, хтось там щось грав, але ті ві-бокс не взлетів. І за п'ять тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень, ну вибачте, я візьму щось набагато цікавіше, бо основна мета ті ві-боксу – це що? Правильно, дивитися кіно. А, ми робили огляд на цей ті ві-бокс, тут нам наобіцяли дуже багато усього. Також вісім ка, Android дванадцять, декодінги, Wi-Fi шість. А до чого вони Wi-Fi шість ей ікс три тисячі вплели? В них, в нього немає три тисячі індексу швидкості. Нафіга таке? І саме цікаве, знаєте, як вони там тулять оці додатки, там, раз Call of Duty, ну ладно, пограємо, давайте там пабг, ну ладно, пограємо ще у щось. І тут пішли там раз, Google, а, Gmail, ще один Gmail, Amazon. А, давайте, що ми сюди? LinkedIn сюди втулепенимо. Навіщо він мені на ТВ-боксі, не знає ніхто, але хто щось робить. восьминанометровий, коротше, Не взлетів, фігня, не купуємо. А те, що можна купувати, Zidoo зет дев'ять ікс. Оце ляля, бомба, ракета, петарда. Це просто офігенський ті ві-бокс. Я маю один з таких. До речі, після а, зйомки ю ейч ді вісім тисяч я думав, що вони щось не випустять вже такого, але це amlogic S дев'ятсот двадцять вісім K. З чотири ка апскейлінгом, з чотири ка, е, от цим, цим, не з чотири ка, а з ей ай пі к'ю, який там регулює контрастність, яскравість, там під сцену підлаштовує зображення, ві ес десять інтерфейс. А, потім SATA інтерфейс для підключення зовнішніх е, сховищ по типу ес ес ді-шників, ейч ді ді і інших. Це просто безкомпромісний медіаплеєр, який має PatchWall, який має там різноманітні фішки штучного інтелекту. Просто ідеальний. Подобається, це можу радити. Ну і пішли. Kinhank ми вже обговорили. Е, давайте так. А ось це чудо за півтори тисячі гривень я навіть вам скажу, навіть не буду радити розглядати, бо, ну, головне, що зробити? Головне ж красиву коробочку зробити, так, підсвітку нарисувати, так? І, знаєте, оце, оце, оце вогничок нарисувати за тисячу сімсот, що там вогонь чотири на шістдесят чотири. Це Allwinner ейч сімсот двадцять вісім, тисяча мегабітний LAN, Wi-Fi шість, ну ви ж розумієте, за тисячу сімсот гривень, воно і працює на тисячу сімсот гривень. От щоб ви зрозуміли. Е, на тисячу сімсот гривень ви будете багато працювати, так і ті ві-бокс не хоче за тисячу сімсот гривень працювати. Е, поясню, Allwinner намагалися сунутись у Google, намагалися сунутись у е, асоціацію, яка видає Widevine ел один ключі, їх послали крізь. Фігня безпека, крізь дирявий, плюс є деякі моменти з того, що прошивка фігня, прошивка недопрацьована, вони беруть оці образи з ай ді ті три тестового ті ві-боксу від Google і щось намагаються ліпити. Зліпили, що зліпили, за тисячу сімсот сорок вісім гривень. Фігня повна. А далі, тридцять п'ять шістдесят шість. Навіть ugoos не зміг на тридцять п'ять шістдесят шість за тисячу вісімсот гривень. Цей ті ві-бокс зробили, навіть ugoos не зміг зробити з цього ті ві, з цього процесору щось більш-менш нормальне. Вони випустили ю ті вісім, щось працює, автофреймрейт навіть є, але, ну, вибачте, не те, не те. Здешевшення компонентів, сам по собі процесор досить гарячий, та і не заслуговує на нашу увагу, заслабкий для ті ві-бокса. А тепер далі. Отут головне написати Android п'ятнадцять і вісім на сто двадцять вісім. Це головне, за тисячу гривень зет один Max випустити, ну, наприклад, за тисячу чотириста можна прямо у максимальній комплектації вісім на сто двадцять вісім на Android п'ятнадцять. Бо це преславутий Allwinner. Давайте так. ейч шістсот вісімнадцять. Отак от, знаєте, так, пафосно таке, знаєте, таке, і тут повинні такі, а, такі вогники, такі, такі, знаєте, ф-, фейерверки, такі пташки, такі, Ага, і такі, знаєте, пташки так, такі прилітають, і такі Allwinner, вони там і здохли, все. На цьому все. Ось такий ТВ-бокс. Так. Не раджу зовсім. Allwinner більш-менш нормально робить там nexon е, шістсот вісімнадцять, бо під нього ще там щось з прошивкою роблять, і вони ще пластину охолодження додатково ставлять. Як коли ти там починаєш працювати, колись Tanix T X шість, який оригінальний був, він був на Allwinner H шістсот шістнадцять з нормальним охолодженням, з нормальною прошивкою, з фірмовим Tanix інтерфейсом. Там також було прикольно, там нормальна така якість картинки була. Більш нормальних Allwinnerів я ось, ну, якось не бачив. Тому не раджу зовсім. Тепер R шістдесят дев'ять плюс на тому ж самому H сімсот двадцять вісім. До речі, ви ж можете сказати, нафіга ти там кажеш про H сімсот двадцять вісім, ти там навіть не бачив їх. H сімсот двадцять вісім, бачили? Тому я знаю, що кажу. Театр абсурду продовжується за чотири на сто двадцять вісім за тисячу дев'ятсот гривень. А, вибачте, тут вогник нарисований. Все, питань нема. Беремо, вогник нарисували, можна брати. Все. Вибачте, помилився, більш питань нема, все. З вогником беремо. Ні, та сама фігня, те саме нереалізоване лайно. Далі в нас йде цікавий ТВ-бокс X вісімдесят вісім Pro S дев'ятсот п'ять X п'ять M з A I S R за дві тисячі сімсот гривень чотири на шістдесят чотири. І якщо я його замовив, до речі, зараз покажу. Ось трохи ні, нижче сорок два бакси я замовив, все за свої гроші. І якщо під нього підуть нормальні прошивки під amlogic, ну вибачте, це буде топ. тисяча мегабітний лан, дешевше п'ятдесят баксів. І ще й S дев'ятсот п'ять X п'ять M на, е, з фішками штучного інтелекту. Тут чекаємо, тут чекаємо. А що б радив би? Радив би купувати у двадцять п'ятому році Xiaomi Mi T V Box S третьої генерації, бо ми маємо з вами сертифікований T V Box, дійсно класно сертифікований з новим amlogic S дев'ятсот п'ять X п'ять M, з A I S R, з фішками штучного інтелекту, з нормальним Wi-Fi-чиком, з нормальним інтерфейсом, з чотири ка Netflix і, е, і просто цікавий T V-бокс. Я робив огляд, дивимось. Звісно, Rocktek. Rocktek джі екс один, ugoos ес ка два. Два сапоги пари. У ugoos він трохи дорожчий, але є Type-C-шка. У цього немає Type-C-шки, але два Type-A порти. І у цього навіть ліпше справа в тому, що в ньому є вихід три п'ять під старі телевізори. Але це T V-бокси зі штучним інтелектом на Realtek ар ті ді тринадцять двадцять п'ять. Сама ліпша картинка, яку дає зараз, скажімо так, на ринку T V-бокс. Це Realtek і ем те ка. Ну, ем те ка, я вам скажу, це ті ві-бокси, в які потрібно вкладати душу, скажімо так, там допрацьовувати ці Амазони, купувати з, зі Штатів, і там не Google, не Android ті ві, там повинно дещо допрацьовувати. Не, не кожен на це здатен, не кожен цього хоче, де люди хочуть купити, поставити і все, і все буде класно, і все дивитися. Підтверджене оновлення до Google ті ві чотирнадцять, є технологія ві ес десять конвертації для старих телевізорів, коли сучасний контент перетворюється для старих телевізорів у класну картинку, яскраву і дуже класно. Раджу, дуже раджу, при тому, що можна, як я вже казав, купити з подвоєнням підписки на українські сервери, сервіси з двома руками. Дуже класна річ, і ugoos також можу радити. Тепер ugoos ес ка один раджу, потужний, з фішками штучного інтелекту, і це дійсно самий допрацьований, один з самих допрацьованих ті ві-боксів. Якщо там Kinhank ка дев'ять буде, скажімо так, йому конкурентом, якщо вони допрацювали бі ді ем ві ес о, так, то це буде просто топ. Це буде просто топ. Також раджу, ну і, звісно, rocktek g два. Тут безкомпромісний ті ві-бокс, це ті ві-бокс, який використовую саме я, з промокодиком technozon по опису під цим відео, також можете зісканувати ось тут, тут кю ар-кодик. Цей ті ві-бокс просто безкомпромісний. Чим відрізняється від Kinhank? Та як мінімум тим, що є Dolby Atmos звук, є тисяча мегабітний LAN. В принципі, це також Android ті ві, уже на Android ті ві чотирнадцять йде. Буде оновлення тих, що були продані до чотирнадцятого. Класний, класнючий пульт, який можна керувати додаткові, додатковими пристроями по типу телевізору, саундбару і там ресивера і іншими. І, звісно ж, це Netflix чотири ка з Dolby Vision, з Dolby Atmos, безкомпромісний. Безкомпромісний, дуже подобається, один з найліпших. Тому дуже-дуже раджу. Ну і, звісно, останній в мене був це Zidoo зет дев'ять ікс вісім кей. Усі посилання опису під цим відео, а ви, будь ласка, пишіть свої коментарі. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.